Що людина посіє, те й пожне. Закон сіяння жатви, закон причини і наслідку, як правило, згадується людьми тоді, коли стається щось не дуже добре. Навіть в Біблії записано послання до Галатів, 6 розділ із 7 вірша. «Не обманюйтеся, Бог осміяний бути не може, бо що лише людина посіє, те й пожне. Адже хто сіє до свого тіла, пожне від тіла тління». Тому ми, як правило, згадуємо його в негативному контексті. Але давайте спробуємо подивитися на цей закон з іншої точки зору і подивитися, що він нам дає. Тож, з віршів, що ми тільки що прочитали, ми можемо розуміти, що сіятися може щось або добре, або погане. Чи може щось прорости, якщо нічого не сіяли? Може, бо є кукіль, яка проростає навіть тоді, коли не сіяли. Тож, коли ми думаємо про те, що щось сіється, як правило, ми згадуємо про притчу про сіяча. І в притчі про сіяча, як головний сіяч, це безпосередньо сам Бог, який сіє в наших серцях. Господь сіє в ваших серцях для того, щоб в ваших серцях проросло щось особливе, щось гарне. Давайте подивимось, що саме Він сіє. Звернемося до 1 Івана, 4 розділ, 10 вірш. Любов не в тому, що ми полюбили Бога, а в тому, що Він полюбив нас і послав Сина Свого як примирення за наші гріхи. Також у 1 Івана, 3 розділ, 1 вірш ми бачимо: «Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми називалися Божими дітьми. І такими ми є. Світ нас не знає, тому що його не пізнав». Наш Господь сіє в нас щось добре. Він творить для нас найкраще ще тоді, коли ми його навіть і не знали. І Він створює всі умови для того, щоб ми прийшли до Нього. Чи можете ви помітити, що Господь сіє сьогодні в вашій душі, в вашому серці? Чи можете ви серед всіх тих подій, які відбуваються у вашому житті, помітити, що саме доброго Господь створив для вас? Адже не тільки люди сіють, Бог також сіє.
Послання до Галатів, 6 розділ, ми читаємо. Адже хто сіє до свого тіла, пожне від тіла тління. А хто сіє для духа, пожне від духа вічне життя. Роблячи добро, не втрачаємо запалу, бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо. Тому, поки маємо час, робімо добро усім, а найперше тим, які рідні у вірі. Закон сіяння і жатви – це не тільки те, що якщо ми робимо щось погане, то ми отримуємо погане. Він і про те, що є навпаки. Якщо ми сіємо щось добре, то ми отримуємо щось добре. І найголовніше, що Господь сіє. Сіє в нас. Сіє те, що потім може прорости у щось добре. Тож сьогодні закликаю вас: сійте. Сійте, поки є можливість, сійте те добре, щоб отримати вічне життя. Амінь.